У дві тисячі дев'ятнадцятому році «Епіцентр» став першою компанією, який спільно з партнерами фінансував проект утилізації батарейок. За європейською моделлю виробник платить. До цього часу жодна батарейка в Україні не попадала на переробку на завод. Проєкт «Батарейки здавайтесь» – це частина нашої стратегії сталого розвитку. Ми щасливі спільно з нашими брендовими партнерами Duracell, Varta, Housemark, джі пі, що вдалося реалізувати цей проект і надихнути інших. І вже на сьогоднішній день багато торгових мереж беруть участь в проєкті. Проєкт продовжується, і кожен українець може взяти в ньому участь і залишити зелену планету наступним поколінням.
Спільно з «Епіцентром» вперше в Україні ми реалізували модель відповідальності виробника. Коли ті компанії, які продають батарейки в «Епіцентрі», з доходів від продажів відраховують частку на утилізацію. Саме так це працює у Європі. І це дозволяє робити цей масштаб можливим і українцям здати батарейки в «Епіцентр» безкоштовно, будучи впевненими, що вони точно переробляться. Завдяки підтримці «Епіцентру» на переробку поїхало уже понад сто десять тонн батарейок. І сьогодні ця автівка, яка відправляється, це ті батарейки, які зібрані під час масштабного наступу. Тому що «Епіцентр» був однією з тих мереж, яка підтримала проєкт. Він не зупинявся з першого дня і він продовжується і досі.